Світ із супергероями, на яких ми заслужили. Вони жахливі і самозакохані, але їх люблять, бо в них найкращі піарники. І неважливо, наскільки жахливі речі вони зроблять, їм все зійде з рук. Так само і мегакорпорації, яка займається цими супергероями. Цей серіал, що базований на одноіменному коміксі, це сатира, як і на супергероїв, які заполонили кіно, а також і на суспільство, яке повністю загрузло у соціальних мережах і легко ведеться на те, що їм скажуть по телеку чи в тіктоку. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. тринадцятого червня виходить четвертий сезон «Хлопаків». І я вирішив зробити короткий переказ перших трьох сезонів «Хлопаків», а також трошки покоління Ві, бо це взаємопов'язано. А все для того, щоб ви собі трошки могли нагадати перед виходом нового сезону, що відбувалося у цій історії. Більше тягнути не буду, погнали. Поїзд А вбиває дівчину Х'ю Робін. Воут пропонують Х'ю гроші, але той вагається. І поки він думає, його знаходить Бучер і вербує його для помсти. Але не зразу, бо Х'ю трохи ламається. В той же час Воут шукає нового учасника сімки, бо ліхтарник пішов на пенсію. Після кастингу вони наймають зіроньку. Вона щаслива, бо то її мрія, але не все так солодко, бо в перший же день до неї домагається глибина. Вона усвідомлює, що вся боротьба з лиходіями постановочна, і що головне тут активність в соцмережах. Вона випадково знайомиться з Х'юї і розмовляють про життя. Х'юї таки погоджується і підкладає жучок. Його палить Прозорий і відстежує Х'юї до його магазину. Тоді появляється Бучер і вони вирубують Прозорого. Тоді вони перевозять Прозорого до французика, і він виявляє, що шкіра Прозорого міцна як діамант. Але до французика приходить геніальна ідея, що із середини його шкіра може бути не така міцна, і вибухівка опиняється в дупі Прозорого. Після цього допит іде набагато краще. Х'юї майже відпускає його, але в останній момент його накриває від ненависті до суперів і підриває Прозорого. Бучер зв'язується зі старим другом Ем Ем, тобто молоком матері. Ем Ем спершу не хоче долучатися до Бучера, бо він нарешті повернув собі своє життя після попередніх пригод з Бучером, але врешті-решт погоджується. І тепер вчотирьох вони відстежують дівчину поїзда Шарлот, яка теж є супером і знімалася у кіно раніше. Х'юї встановлює камери в її домі, і коли повертається поїзд до її дому, вони вперше бачать препарат Ві, який поїзд приймає, щоб на завтрашніх перегонах вчергове довести, що він все ще найшвидший. Х'юї пересікається із зіронькою, з якою він вже знайомий, і гарно проводять час. Шарлотта теж приймає препарат Ві і випадково вбиває свого орендодавця. Тепер хлопаки мають компромат на неї і цим змушують їм розказати все, що вона знає про препарат Ві. Хлопаки в підвалі знаходять Кіміко, яка нападає на всіх. Французик пробує її переконати добротою, але з того нічого не виходить. І все валиться під три чорти. Але Бучер дає свою промову, яка торкає заживе своїми деталями про розпад Spice Girls. Поїзд А опиняється в складному положенні, бо його дівчина все розповіла хлопакам, тому він її вбиває, імітуючи передоз. Камера в квартирі Шарлотти зафіксувала французика, і тепер на нього полює чорний нуар. Він майже вбиває французика, але його рятує Кіміко. І хоч Блек Нуар ніби перемагає, але о чудо, Кіміко регенерує і тому вона не помирає. Тим часом Воут дуже хочуть військові контракти, але політики проти. І тут появляється ідеальна нагода переконати їх, бо над океаном терористи захопили літак. Патріот і Мейв летять туди. Патріот трохи перестарався, і літак починає падати. Мейв каже, чого ж ти не піднімеш його і не донесеш той літак до суші. Але, як виявилось, у Патріота так Не працює. Х'юї і Зіронька починають зустрічатися. Бучер переконує поставити жучок на її телефон. Вони разом гуляють на релігійному з'їзді. І хоч Х'юї не дуже хоче, але користується Зіронькою, щоб отримати пропуск на віп-зустріч до Езекіла, якого планує шантажувати. Йому, звісно, не виходить це зробити нормально, але результату досягає. А Зіроньку доводиться все лицемірство, і вона дає промову про те, що насправді думає, і викриває глибину, що він її домагався. Після цього його виганяють зі сімки і переводять в маленьке місто в Огайо. Хлопаки виявляють, що препарат Ві вводять дітям, і так створюються всі супергерої. Хто така Кіміко, досі загадка, тож хлопаки звертаються до іншого супера, який може читати думки. І так вони дізнаються, що її звати Кіміко, і що вона була терористом, яка мала стати супертерористом. Але в результаті супертерористом став її брат, але то трохи згодом. І маючи ці всі докази, вони звернулися до Ц Р У з ними, і влада почала вже підбиратися до Воут. Але тут появляється інший супертерорист, якого може зупинити тільки Воут і їх супергерой. І Воут отримують свій військовий контракт. І Патріот знову всіх рятує. Але потім виявляється, що за цим стояв сам же Патріот, а не Меделін. Хлопаків кинули. Патріот знає, хто вони, і показує Зіроньці, що її використовували. Х'ю розкриває Зіроньці правду про препарат Ві, коли виправдовується за те, що використовував її. Хлопаків ловлять, але Х'юї приходить на порятунок з планом, але він трохи провалюється. Але тут появляється Зіронька. Проте також і поїзд А прилітає, і вони із Зіронькою починають битися. В результаті у поїзда накривається серце через препарат Ві, і Зіронька викликає йому швидку, бо вона все ж таки хороша. Бучер навідується до Меделін, щоб зустрітися сам на сам з Патріотом і помститися йому за те, що він зґвалтував і вбив його дружину, яка була піарницею Патріота. Типу, ти вбив того, кого я люблю, а я вб'ю того, кого ти любиш. Патріот на це все дивиться і сам вбиває Меделін, бо вона йому брехала. І тоді Бучер підриває все разом із собою, але не помирає. Прокидається на газоні біля будинку, з якого виходить його дружина і син, якого вона народила від Патріота. І на цьому кінець першого сезону. У другому сезоні всі хлопаки у розшуку, а найбільше Бучер, бо от представили все так, що Бучер сам вбив Меделін і дитину. Для Патріота і Воут все йде чудово. Вони популярні, з військовими є контракт. Попри те, оскільки це був план не Воут, генеральний директор Воут Стен Едгар вичитує Патріота за те, що Пентагон тепер знає про препарат Ві. Але звичайно, що в нього є план про запас, і тому вони все одно зароблять купу грошей. Зіронька і досі у сімці, бо єдиний, хто знає, що вона зробила, то це поїзд, який досі у комі після серцевого нападу. Також вона таємно допомагає Х'юї викрити Воут. Ну і вони пробують підтримувати свої стосунки на відстані. Воут нарешті визнали, що Прозорий помер, і шукають нового учасника. І ним стає Гроза, яка починає всім подобатися своєю прямотою. Хлопаки викривають, що в країну привезли супертерориста. Вони зв'язуються зі своїм контактом в Ц Р У, але її голова вибухає. Біллі Бучер повертається, який вижив завдяки угоді Бекки з Патріотом, який натомість отримав можливість бачитись з сином. Патріот пробує бути люблячим батьком, але йому, звичайно, що це не виходить, бо він соціопат і був вирощений у лабораторії. Бучер пробує врятувати свою дружину, але вона хоче взяти зі собою сина. Бучеру ж ця ідея не дуже подобається, та й Воут ніколи б не відпустили сина Патріота. Бучер звертається до Мелорі, яка колись давно і зібрала групу хлопаків, і вони укладають угоду, що хлопаки ловлять супертерориста, а Мелорі очищує їх імена.
І тут виявляється, що той супертерорист то є брат Кіміко. Вона допомагає хлопакам його схопити, бо так буде краще. Зіронька нарешті дістала зразок препарату Ві, але тут прокидається поїзд, який хоче її викрити. Але Зіронька шантажує його тим, що він бив свою дівчину. І той нічого не розповідає. Зіронька зливає всю знайдену інформацію в пресу. Хлопаки з братом Кіміко пробують зробити обмін, але все йде в трам-тарарим. І тут Стен Едгар бачить можливість, бо вони вже знайшли і хлопаків, і супертерориста. І він каже сімці: зловіть його, і всім буде все одно, народжені ви такими, чи вас такими зробили. Глибина гниє в Огайо, але його завербували в секту за допомогою содової фреска. І та секта дає йому шанс повернутися в сімку тимчасово. І тепер вся сімка в зборі намагається зупинити хлопаків. Гроза вбиває брата Кіміко, але в процесі трохи вбиває і цивільних. Але тепер Воут може все перекрутити на свою користь. Гроза стає популярнішою за Патріота, бо злили відео, як він вбиває цивільних. Конгресменка Ньюман організовує рух, щоб зупинити Воут. Патріот приходить до Грози, щоб вона помогла йому реабілітуватися, що вона і робить. А паралельно вони починають мутити. Хлопаки отримують наводку на колишню супергероїню Свободу, яка колись вбила невинного. Але зараз вона нібито вже померла. Але, як виявилось, не померла, а просто змінила ім'я. І це і є Гроза, яка просто не старіє. І вона не просто расистка, а буквально нацистка. Також виявляють таємну будівлю, в якій тримають суперів із силами, які дають збій. І насправді це Воут пробує зробити препарат, який би працював на дорослих, бо поки що він нормально працював тільки на дітей. І в цій установі Грозі допомагає ліхтарник, який погоджується свідчити проти Воут, бо його замучила совість, що він вбив онуків Мелорі. Воут оголошує зіроньку зрадницею і ув'язнює її. Х'юї разом із ліхтарником прибираються у вежу сімки, щоб її звільнити, але ліхтарник вирішує себе вбити. Зіронька вибирається з камери і натикається на чорного нуара, але тут на допомогу їй приходить Мейв. Слухання починаються, і оскільки ліхтарник вже не варіант, то Бучер переконує Вогельбаума, колишнього керівника науковців, свідчити. І як тільки він починає говорити, його голова і голови деяких інших людей у залі вибухають, і слухання скасовують, а влада тепер хоче набагато більше суперів, щоб захиститись, що ідеально лягає у плани Воут. Патріот і Гроза закохуються і разом викрадають його сина. Бека приходить до Бучера і просить повернути їй її сина. Біллі укладає таємну угоду з Едгаром, що він забирає сина від Патріота і віддає його Воут, щоб вони його сховали, а Бучера і Беку лишили у спокої. Зіроньці і Х'юї починає допомагати поїзд А. Його викинули із сімки, бо Гроза расистка, і він допомагає злити її нацистські фотки у пресу. Біллі з компашкою починають свій план, щоб забрати сина в Патріота, але Бека переконує Бучера не віддавати сина Воут. Патріот бачить, що Воут хоче його розлучити із сином, і звісно, що він не в захваті. Тут появляється Гроза і починається супергеройська бійка, бо тут ще й Мей опиняється. Її намагалися і раніше завербувати, але тоді вона не погоджувалася, але тут змінила свою думку. Гроза відлітає і намагається вбити Беку, але тут син Беки хоче її захистити і вперше застосовує свою силу, але випадково попадає і в маму. І помираючи, вона каже Біллі, щоб він не винив її сина. Появляється Патріот, він в розпачі, бо втратив кохану, але думає, що хоча б має сина. Але малий не хоче з ним іти і вибирає Біллі. Патріот хоче вбити Бучера, але тут появляється Мейв, яка погрожує публікувати компромат з літака. Тим самим рятує Біллі, а також і себе, бо раніше він публічно розказав, що вона зустрічається з дівчиною.
Воут знову виплутується, Зіронька знову в сімці, Патріот знову грає хорошого, сина ж Патріота забирають Ц Р У, щоб захистити і мати козир проти батька. Також Ц Р У виправдовує хлопаків і починає їх фінансувати. Поїзд А повертається в сімку, а глибина досі лузер. Глава секти говорить з конгресменкою Ньюман, і його голова вибухає. І так ми дізнаємося, що саме вона підривала голови, бо вона теж супер. А Х'юї починає працювати на неї. І на цьому закінчується другий сезон. У третьому сезоні Вовк випускає новий фільм, де відбілюють свою репутацію після грози. Хлопаки більше не в розшуку, і Х'юї з Зіронькою щасливо собі живуть. Він працює у новоствореному департаменті, який бореться з поганими суперами. Бучер тепер намагається бути трохи кращим заради сина Бека, якого він періодично провідує. У сімці теж все ок. Зіронька дуже популярна, і тепер вона співкапітан сімки. Патріоту це не дуже подобається, але під тиском компромату він терпить це все. Ми дізнаємося, що Ньюман виростала у дитячому притулку для дітей з небезпечними силами, які випадково вбили своїх батьків, а потім її удочерив сам Стен Едгар. Патріот постійно вибачається за те, що зустрічався з нацисткою, хоч, звісно, і не щиро. І коли вона помирає на його день народження, його прорвало. І він дає промову, наскільки він втомився вибачатися і що він кращий за решту. І хоч спершу думалося, що це вб'є його рейтинги, але вийшло все навпаки. І Патріот усвідомлює, що він може бути собою і робити все, що захоче. І перше, що він каже Зіроньці, що ти можеш публікувати відео, бо мені все одно. Також у Патріота своєрідне роздвоєння особистості. З одної сторони, він недолюблена мала дитина, а з іншої супергерой, якому не потрібна нічия любов. І тепер для хлопаків пріоритет номер один – це вбити Патріота. Мейв приносить Бутчеру досьє на солдатика з попередньої групи супергероїв, який помер. І він мав бути теж невразливим, тому те, що вбило його, може вбити і Патріота. І Бутчер знову збирає хлопаків. Французик і Кіміко знаходять колишнього солдатика, щоб розпитати, що саме з ним сталося, але розмова не зав'язалася. Тоді Бутчер відстежує іншого члена команди солдатика, але той зразу стріляє в Біллі. Але цього разу у Біллі є таємна зброя Ві двадцять чотири. Нова штука від Воут, яка дає суперсили навіть дорослим на двадцять чотири години. І це і є великий план Едгара, бо супери у війську погана ідея, бо вони неадекватні, а от треновані солдати із суперсилами – це те, що треба. І у цієї штуки у Біллі тимчасово суперсили. Бутчер дізнається, що солдатик помер на таємній базі Ц Р У в Нікарагуа, яка тоді була під контролем Мелорі, бо вже тоді хотіли спробувати інтегрувати суперів у військо. Звісно, що це був провал, а солдатика нібито вбила якась таємна російська зброя. Французик звертається до своєї колишньої жахливої начальниці Ніни, яка переправляє їх на болота. Бутчер на тому об'єкті всіх розкидає своїми суперсилами. І Х'юї теж прийняв Ві двадцять чотири і тепер може телепортуватися. На болотяній базі вони виявляють, що солдатик живий, і весь цей час над ним ставили експерименти. І внаслідок цього в нього нова вибухова суперсила, через що він ранить Кіміко, і в неї пропадають її сили, тому все дуже повільно гоїться. Солдатик втік, а хлопаки повернулися додому.
Зіронька займається новим реаліті-шоу, де шукає нового учасника сімки. І вона вибирає надзвукового, який був її хлопцем, а тепер другом, і прикриє її, якщо що. Патріот же вибирає, щоб до сімки повернувся Глибина, який вийшов з секти і написав про це книгу. Патріот не дуже його терпить, але йому був потрібен той, хто буде йому підтакувати. І це проявляється, як він змушує Глибину з'їсти восьминога, який є другом Глибини, задля доведення вірності. Поїзд хоч і у сімці, але він не може бігати, тому вирішує зробити абсолютно невдалий ребрендинг. В сімці знову семеро, але ненадовго. Патріот вбиває надзвукового, бо той був за зіроньку. Едгару не дуже подобається, що робить Патріот, тому він просить Ньюман розпочати розслідування проти Патріота. Але Ньюман натомість організовує розслідування проти самого Едгара, бо заключила таємну угоду з Патріотом взамін на препарат Ві для її доньки, щоб її захистити. Отож Патріот тепер голова компанії. І звісно, що жахливий голова. Він звільняє всіх компетентних, тільки через те, що вони не погоджуються із ним. Ешлі тепер новий виконавчий директор. І через постійний стрес вона тепер лиса. Солдатик відстежує свою стару команду, бо саме вони його зрадили. Бучер знаходить його і пропонує йому угоду, щоб вбити Патріота. Хлопаки із солдатиком йдуть до близнюків, де відбувається оргія суперів. Там багато всього відбувається огидного, але на тому зупинятись не будемо. Солдатик знаходить близнюків і підриває весь будинок. Прилітає Патріот, вони починають битися. Бучер зі своїми тимчасовими суперсилами і Х'юї зі своїми майже перемагають Патріота, але той втікає. Зіронька вирішує боротися із Патріотом по-іншому, за допомогою своєї величезної аудиторії. Вона розказує їм правду, наскільки більшість супергероїв є жахливими, а Патріот з них найгірший. Але Патріот називає це все наклепом і фейком, і багато хто йому вірить. І в результаті країна розділена як ніколи раніше. Бучер і солдатик відслідковують іншого члена старої команди, який керує розумами. Бучеру він навіяв старий спогад про його жахливого батька. Солдатик приводить його до тями, і перед тим, як вбити колишнього побратима, той йому відкриває правду, що у певному сенсі солдатик є батьком Патріота, бо Воут взяли його Д Н К і на основі нього зробили Патріота. Кіміко так і не повернула своїх сил, але вона нарешті щаслива, і після уявного мюзикла в лікарні вони із французиком нарешті цілуються. Але щоб захистити своїх друзів, вона таки повертає свої сили. Коли зіронька краде препарат Ві, то бачить нотатки, що Ві двадцять чотири після трьох-п'яти доз є смертельним. Вона про це розказує Бутчеру. Він готовий пожертвувати собою, але не готовий жертвувати Х'юї, тому він вирубує Х'юї у підсобці перед фінальною місією, щоб той не прийняв смертельну дозу. Тоді Х'юї вибачається перед зіронькою, що був повним засранцем весь цей сезон. І тепер всі в зборі, крім Бутчера. Вони вирішують, що треба зупинити бійку солдатика і Патріота, бо побічні наслідки будуть жахливими. Поїзд А почав більше часу проводити зі своїм братом, і той показує відео, як інший супер вбиває невинних темношкірих, нібито зупиняючи злочини. Поїзд зв'язується з ним, щоб той вибачився, але все йде не по плану, і синьому яструбу все сходить з рук, так само, як поїзду зійшло з рук вбивство Робін. І тепер брат поїзда паралізований. Поїзд хоче помститися яструбу, але його серце не витримує. І хоч він би мав померти, але не помирає, бо йому пересадили серце яструба. Що з одної сторони добре, бо він тепер може бігати, а з другої сторони йому не дуже добре, що в нього в грудях серце расиста. Патріот вбиває чорного Нуара, бо той йому не розповів, що солдатик його тато. І ця вся серія розповідає історію Нуара, як він був учасником першої групи з солдатиком на чолі, як солдатик з нього знущався і як через це в нього з'явилися уявні друзі, які допомагають йому через цю травму пройти. І ось настав час для фінальної битви. Але Патріот такий каже, що не хоче битися, і показує солдатику його онука, якого він забрав від Мелорі. Причому син пішов добровільно, бо Бутчер раніше накинувся на малого за те, що він нібито винен у смерті Беки. Тому коли Патріот прилетів і сказав, що це не його вина, малий був радий це почути. Але солдатика не переконали сентименти, і він напав на Патріота. Його син намагається захистити батька. Тепер солдатик нападає на малого, але тут вмішується Бутчер за малого. І тепер Біллі з Патріотом йдуть на солдатика. Появляється Мейв, яка хоче вбити Патріота, а солдатик б'ється з Біллі. Приходить решта команди, але вони мало що можуть зробити, бо солдатик надто сильний. Х'юї дає заряд світла зіроньці, щоб вона могла вдарити солдатика. Вони всі скручують його і дають газ, який раніше розробили французик з Кіміко. Але солдатик починає вибухати, і в останній момент Мейв вистрибує разом із ним у вікно, щоб врятувати решту. Патріот хоче вбити всіх, але не хоче це робити при своєму сину, і тому вони просто йдуть. Світ повертається до норми після того, як Воут підправили в медіа те, що сталося. Солдатик знову у колбі, але тепер у Ц Р У. Мейв вижила і тепер без своїх сил. І оскільки всі її вважають мертвою, може жити своє спокійне життя. Зіронька іде з сімки та приєднується до хлопаків. Кіміко та французик вирішують лишитися, хоч раніше вони думали, що це буде їхня остання справа. Біллі Бучер не помер від Ві двадцять чотири, але точно помирає. Ньюман балотується у віце-президенти. Це стало можливим, бо Глибина раніше вбив попереднього віце-президента, а взамін Ньюман мусила дати Патріоту локацію його сина. Також вона намагалася переконати тих, хто знає про її сили, що вона хороша. А Патріот дізнається, що йому, виявляється, може зійти абсолютно все з рук після того, як він вбиває чоловіка на очах у інших, коли той кинув банку у сина Патріота. І на цьому третій сезон закінчується. Що ж до покоління Ві, то тут небагато того, що треба знати. По-перше, Академія Годолкіна створена не для того, щоб навчати суперів дітей, а щоб досліджувати їх. По-друге, у підвалі, який називають лісом, випробовували вірус, який може вбити супера. Спершу він мав просто обезсилювати супера, але директорка хотіла, щоб він таки вбивав. Це була її помста за те, що Патріот вбив її родину на тому літаку. Науковець нажаханий тим, що створив, і передає вірус Ньюман, яка забирає його собі, а науковця вбиває. Весь серіал поглиблює розуміння, наскільки люди і супери розділені та радикальні. І з цього всього формується фінальна битва, де супери нападають на людей. Головні герої намагаються врятувати ситуацію, і це призводить до смертей серед суперів. І в кінці прилітає Патріот і починає казати «но-но-но» Марії, Андре та іншим, бо вони нібито повстали проти своїх братів. Патріот вирубує Марі, і вона прокидається з іншими друзями в камері палаті. А в медіа героями називають не їх, а Кейт та Сема, через яких насправді все і закрутилося. І в сцені після титрів бачимо Бутчера, який оглядає палату лісу і дуже єхидно в своєму стилі посміхається.
І на цьому закінчується сезон. Це, звісно, що не повний переказ сезону, але це є основне, що може повпливати на розвиток подій в четвертому сезоні «Хлопаків», який мав би бути крутим. Пишіть, до речі, в коментарях, чи чекаєте новий сезон «Хлопаків», а також чи хочете більше відеопереказів перед якимись прем'єрами. Після того, як вийде четвертий сезон, я випущу велике відео по всесвіту «Хлопаків», тому підписуйтесь, щоб його не пропустити. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!